Добрий день, мене звати Аніта Генцель, це моя школа малювання. У нас, так як іде курс олівцем, в трьох частинах ми його проходимо паралельно. Зараз я з вами проходжу курс олійними фарбами. Дивіться, що я вам хочу показати. Це всі картини намальовані олійними фарбами. Саме я буду, як я дітей навчаю, по можливості буду вас на каналі також їх навчати, вас навчати малювати ці картини. Я б хотіла звернути перед навчанням, у нас вже був перший урок по матеріалам. Зараз я вам хочу сказати про саме про які я, це мій власний метод. І все, що ви на каналі будете вивчати, це мій власний авторський метод. Він має авторські права, патент і якби це, це моє. Тому я розробила для себе, я вісімнадцять років розробляла саме курс олівцем. А, і всю систему, цю навчання дітей і дорослих, як саме швидко малювати, якісно і а, щоб ви розуміли, чому саме так ви малюєте. Е, за освітою я архітектор, тому я розказую вам, як саме із середини, наприклад, якщо ми портрет малюємо, то я розказую вам, як кісточки ці всі складені, як м'язи і все остальне. Тому я дуже кропітлива і дотошна в деталях, тому я розробила цей метод, щоб максимально легко вам було навчатися. І дивіться, я хочу перед початком вам сказати, які саме є варіанти малювання олійними фарбами. А я вам буду зараз показувати картини, і ви будете розуміти, про що я саме маю на увазі. Зараз, почекайте. Я візьму для початку ось цю картину. Дивіться, це полуничка, да, вона така з квіточками, вона дуже досить гарна. Да. Вона трошки вигоріла на сонці, але спочатку спеціально я даю, і коли малюю, я її виставляю на сонечко, щоб вона трошечки пропиталася і, можливо, навіть так з часом, як вигоріла, і щоб потім її підправити достатньо і ще слой нанести фарби. Тут я ще не наносила, на деяких інших наносила. Е, і тоді вона стає іще більш насиченою. Як вино, йому потрібно час, щоб для витримки. Але не всім картинам олійними фарбами. Е, саме такій картині я її малювала, дивіться, у мене оце біле, це полотно. Вона малюється контуром, олівцем, не кісточкою, просто контуром, контур малюється простим олівцем легенько. І ви ці зернятка малюєте, лінії, все як, як акварельними фарбами наче. І потім тоненьким шаром, у нього взагалі немає фарби, він дуже гладенький це. А, Тоненьким шаром ми малюємо, розукрашуємо. Просто як розукрашка, як акварельними фарбами. Але це олійними фарбами, тому такий якби стиль. Це один стиль, це мій метод, це, це так. Тому е, другий варіант. Це я вам даю різні варіанти, щоб ви знали, які картини олійними фарбами можна малювати. Не просто, що ой, я малюю олійним фарбами. Ні, ви знали, ви маєте знати, яку саме картину, як малювати. Тому що, наприклад, портрет ви не зможете так намалювати. Контури намалювали, розфарбували, це буде, ну, не той портрет, який можна е, достойно якби, і продати, і, в общем, повішати вдома. А ви маєте з повагою відноситися до матеріалів і знати про їхні е, плюси і мінуси, і як ці плюси, і як ці мінуси їх в правильному руслі повернути. Зрозуміло? Другий варіант. Якщо у вас ось цей варіант, наприклад, дивіться, ось ця полуничка. Ну, у нас полуничок багато, був сезон, тому малювали. Тут він промальований в, ба- в декілька шарів. А, я малюю контур не олівцем, а вже кісточкою. Я буду вам це розказувати, я буду це все навчати вас розказувати. Просто це вводна така частина, вступ до курсу, великого курсу олійними фарбами. Цей, цю картину малюємо олійними фарбами і кісточкою, контури. Кувшинчик, контур, ці всі ягідки, усе повністю контури олійною фарбою, кісточкою. Потім починаємо його тоненьким шаром наносити е, фон і ягідки, е, квіточки, вазочку. Це все ми повністю, всі елементи, щоб не було зовсім білого, білої плямки. Тут, тут навпаки, тут можна, тут навіть гарно, коли білий, біле полотно залишається, це хорошо. І це якби плюс для цієї картини. Тут, якщо ми залишимо білі плямки полотна, то це буде, ну, максимум не, неправильно і не гармонійно. Тому ми все замальовуємо, але кувшинчик ми малюємо віддільно, листочки віддільно, фон підлаштовуємо ззаді. Тобто, якщо листочок тут є, то ми фон обходимо кругом листочка, отак. Клубничку, тобто клубничка, червона фарба не заходить на фон. І червона фарба сюди вона не заходить. Ми окремо промалювали кувшинчик, промалювали ягідки, але шар за шаром. Не, не ідеально до кінця кожну, наприклад, полуничку ми промалювали і все. Ні. Ми Стадії є, три стадії є нанесення фарби. Один шар легенько помітили, тут червоною фарбою, тут жовтенькою, тут голубенька чи біла, взагалі трошки голубого. І фон там якийсь різнокольоровий. Це перший шар. Потім він підсихає. Для цієї картини нам не треба чекати, щоб вона підсохла. А цій ми даємо час, ну буквально навіть одного дня, сутки, доба, достатньо, щоб воно підсохло. Потім воно підсихає. І ми наносимо далі, вже більш детально промальовуємо ці всі деталі. Знову, вона вже більш так, вже солідно, <laughs> вже похожа на нашу клубничку, але це ще не той ідеал. Ми ще раз сутки або двоє даємо йому підсохнути і знову наносимо максимальні деталі. Там навіть крапельки роси є, бачите, вони повністю детально промальовані. І ви можете, я використовую три, максимум чотири шари, для мене це достатньо, я якби, в принципі, так і вас буду навчати. Ви потім, коли це все зрозумієте, ви можете п'ять шарів, шість шарів наносити, це без проблем, це якщо ви захочете. Якщо ви хочете максимальне деталізування такої деталіровки, то ви можете, воно підсохло, ви ще нам, але не максимум підсохло, не повністю до кінця, а трошечки, воно таке дрябленьке, як земличка після дощу трошки так підтряхла. Так і це теж. А якщо ви, наприклад, намалювали картину і ви вже не знаєте, що їй додати, а потім ви проходите навчання зі мною, і поступово ви дивитеся на картину і думаєте, ой, я б хотіла щось додати, а вже півроку, наприклад, пройшло. То ви нічого страшного, головне лаком не вскривати. Ви можете безкінечно додати фарбу, скільки вам захочеться. Навіть коли оця картина вже максимально повністю висохла. І я все одно я можу взяти краску, тільки це треба акуратно, того, щоб не перемальовувати потім всю картину. Тому що якщо хоч якась цяточка буде іншого відтінку, то вам треба всю клубничку перемалювати. Якщо ця буде така по тону, то і цю треба. Ну, то я це вас буду навчати. Ви просто зрозумієте, що я вам буду пропонувати. Так, далі. Це такий варіант. Ось іще як полуничка малюються тюльпанчики. Вони у мене вигоріли на сонці. І я, мені цікаво було протестувати фарби, як вони е, в, в общем, ведуть себе. Але потім я його ще підмалюю. Тут я вже почала його обновляти. Але деякі картини все-таки краще ставити на сонце, деякі ні. І це я теж вам буду розказувати. А ця картина також малюється окремо червоні тюльпанчики, окремо листячко. Воно не поєднується фарба.
Зараз, можливо, трошки затуманила вам голову, зараз скажу вам. Це просто, розумієте, ці тюльпанчики червоні окремо, листя окремо малюються. І воно тут обводиться просто акуратненько контуром, щоб воно було все без біленьких точечок. Бачите, да? Отак красиво, так все якби обходить. Крапельки — це все без проблем, це ми все будемо малювати. А, е, е, так, тепер я вам розкажу, що я саме маю на увазі. Ось ця картина — це вже третій тип малювання олійними фарбами. Е, перший, коли ми олівцем малюємо контур і потім як акварельним фарбом розмалюємо. Другий тип — це коли ми малюємо вже кісточкою, ой, кісточкою контур, а, е, і розмальовуємо окремо, наприклад, тюльпанчики, окремо листячко, ну, без білих точечок. А це третій тип, третій, коли а, ми поєднуємо одразу а, навіть тряпочкою або салфеткою, або навіть я навіть руками малюю е, плямки, наприклад, небо. Бачите, тут на задньому фоні небо є, тут е, жовтеньке дерева, да, різного кольору, але небо і тут просвічується, і тут потім йдуть. Перший шар – це небо, другий шар – це листячко, а дерева. І третій – це оці червоненькі листочки, які спереді біля нас. І так само у нас з нижнім фоном, там водичка і листячко, тут і качечка плаває. А малювати фон, наприклад, тут небо, ми не малюємо одразу все небо, а залишаємо плямки, плямами отак будемо малювати, можна руками, навіть можна великою кісточкою. І воно поєднується разом із листячком, із фоном. І ми його отак будемо змішувати. Я зараз вам покажу ось, ось цей момент отут, де не листя, не листячко жовтеньке, бачите? Де оце царапки тут воно таке, а саме ось фіолетове, да? Повністю це добивається фарбою, і я його кісточкою так розмазую. І тоді а, червоний попадає на блакитний, получається такий сизий, сіренький, фіолетовий колір. А, жовтенький попадає на небо. Бачите, воно повністю, не дивіться на ці червоні плямки і не дивіться на дерев, дивіться на жовті, ті, які небо створюють. Бачите, вони розмиті. Ось водичка теж. Бачите, як вона розмивається, змішуються всі відтінки. Це третій тип, коли ми будемо змішувати його повністю, затуманювати весь фон. І ще, і ще такий приклад таким малюнком, зараз покажу. Так. Зараз покажу. Ця калина, а ні, я іншу калину покажу, почекайте.
Ось ця калина, вона сама малюється повністю. Вазочка, вона трошечки, якби я її сильно не трогала. А ось тут, ось ця частина калини, да, такі об'ємні вони, да, кісточки ці, е, зернятка. Воно повністю, я плямами, тут темне плями, тут жовта, тут зелена, тут світла, для першого фону. Я фарбу просто понаносила, а потім взяла серветку паперову, да, і отак його просто замазала. І там, де були плямки темного, вони так і залишились. Де жовті, там також вони світленькі. Ці просто темні, а ці світлі. Але я його так замазала. З цим з фоном я сильно так не робила. І з вазочкою я так сильно не робила. А от з фоном я так зробила. І таким чином тут сонечко наче світить, тут, і воно таке маслом пропитується полотно, і у вас насичена, виходить, така жива картина, і повністю не, не появляється плюс цього методу третього, що немає біленьких точечок з часом, коли підсихає фарба, уходить олія, яка саме роз, розбавляється фарба нею, вона іспаряється і залишаються, можуть залишатися білі точечки полотна. Оце коли ви цього, цей методом користуєтеся, цього, цієї проблеми немає. Особливо для портрету це теж добре. Бо коли ідеально так промальовувати по другому типу, як другий тип, як тюльпан, я вам казала, да? Що детально промальовувати, то е, получається, коли підсихає портрет, тут десь біла точечка полотна, тут, тут, і воно як віснушки ці, да, на, точечки на е, обличчя. То цей метод мені дуже подобається. Але також не всі картини можна ним малювати. Е, і цей метод, дивіться, тут він похожий на акрил. У мене є деякі уроки, я раніше знімала акрилом, то тут малюється, наприклад, спочатку все небо, повністю все небо, потім вся травичка, оцей островочок, уся річка, озеро, і знизу також це все промальовується. Потім е, воно можете зразу ним малювати, можете салфеткою витерти отак зони під берези і нанести фарбу. А, різні будуть варіанти. Це четвертий тип, коли ми повністю замальовуємо, пропитуємо, воно схоже на метод мій по акрилу, а потім якби трошки підсихає і починаємо малювати. І також можна за один раз цю картину намалювати. В принципі, хіба що потім повідводить чорненьким, бо да, для контрасту. Це четвертий тип. І хом'ячок. Хом'ячок, хом'ячок зараз.
Ось цей хомячок у нас. Да, такий красавчик. Він там зверху. Зараз я спущу його. Ось він такий, він високий. Ну, майже мого зросту. Да. То він малюється також по цьому четвертому типу олійними фарбами. Фон повністю не залишаю місце для колосочків. У мене фон підсох, достатньо хорошо підсох, а потім я вже колосочки по ньому малювала. Мишку також. Ну, для мишки можете залишитися місце, можна, в принципі, залишити. Фон не малюємо, бо тут уже мало річки. І тоді мишку малюємо, да? Цього зернятко. І ромашки, це все. Тут дуже детальна робота, того що багато крапельок, дуже ворсинок, шерсть. Шерсть, щоб малювати, вам краще пройти другу частину по курсу олівцем. Тоді ви будете розуміти, вам буде легше малювати олійними фарбами. Ну, таким чином, так, це є. Е, і, а, і ще один варіант, якби є, зараз покажу. Оп, оп. І ще ось такий котик, це інший варіант, але я його не відношу до підтипу, до свого. Всього чотири типи, да, я назвала вам. Це ви просто, він також малюється, ви можете без різниці або поєднувати одразу все фарбою перший слой, або ж, ну, я його, я його намалювала перший слой легесенько. Здається, так, я вже зовсім не пам'ятаю, але дивлячись по малюнку, що я тут малювала, то все-таки, да. Я його намалювала фон тоненьким шаром, основу зробила, пропитала. Головне пропитати полотно е, олією, е, фарбою також. Котика також його <laughs> зробила, він такий живенький. І е, котика я окремо, але лінії у мене заходили ось так, я мазками заходила на нього повністю, то на фон, то на котика. А другий і третій шар, коли воно вже трошки так підсохло, то я брала фарбу. Дивіться, вам видно? У неї багато фарби. Видно, да? Вона кусочками. Вона кусочками вистелена і або мастихіном, або кісточкою. І отак накладала повністю, я йому і мордашку його, все повністю таким чином промальовувала. Це якби такий, це, це просто як інструмент вам, просто не кісточкою, а мастихіном ви можете. Ну, це я малювала кісточкою, в принципі, плоскою кісточкою, синтетичною. Я вам розказувала минулого уроку про матеріали. А, і ще я хотіла оцю картину вам показати, дивіться.
Це я вам покажу, і що до цього ми буде, не будемо вже повертатися, почнемо навчання. Дивіться, ця картина, вона, вона, в мене вона рік сохла, тому що я експериментувала і якби на швидкість малювала, щоб, а, ну, в общем, створювала метод, можна так сказати. То е, я занадто багато олії, е, розтворителя додавала. Не фарби, а саме жидкості. Да? І, і її було дуже багато, тому вона висихала цілий рік. Але вона повністю висохла, і я потім ще додавала її, домалювала через рік аж. Тому ви можете домальовувати. Мені кажеться, що чим більше ви шарів домальовуєте, тим олійними фарбами картина стає кращою. Головне тоненьким шаром наносити, це я вам буду казати, тому що важко контролювати. Це як на автомобілі їздити. Або швидко сразу, да, рушить з місця, або потихеньку, плавненько. Так і тут кісточкою, коли ви берете фарбу, вам хочеться багато, і ви, вам важко контролювати кількість фарби. То і від цього пропадає бажання малювати, коли ви не знаєте, як правильно користуватись матеріалами. Ви бачите, що ви хочете ще щось домалювати на картині, але ви вже не можете, картина вам не дозволяє. Тому я вам навчу вас саме, як правильно контролювати кількість фарби, як її вести. Всю техніку я вам розкажу. Головне, підписуйтеся на канал, розказуйте це своїм друзям, ставте лайки, коментарі. Це для мене дуже важливо для просування мого каналу, українського контенту і моєї художньої школи. Тому дуже рада, що хто додивився до кінця. Починайте навчання. Пошта моя електронна anbarena точка вісім собака gmail точка ком. Ви можете писати мені, дітки присилають мені, дорослі присилають по курсу олівцем, ви також по курсу квітам ви можете мені надсилати. Я періодично знімаю то ті уроки, то ті, але в плейлистах є плейлист квіти, плейлист дерева, плейлист курс олівцем, олійними фарбами, все окремо розкладено. Який курс ви вибираєте, той проходите. Це все безкоштовно. Головне, від вас мені потрібно як можна більше підписників, коментарів, переглядів і всього наступного. І тоді я буду розвиватися, я буду це мати як основну роботу, YouTube канал. Коли це буде, тоді ви будете більше уроків безкоштовних отримувати. Все, до побачення, до наступних уроків.